Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу сьогодні представити вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентами для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну Центральний банк і грошово-кредитна політика, яка містить 5 кредитів, тобто 150 академічних годин, із яких відводиться 52 години на аудиторну роботу. Аудиторна робота включає як лекції, так і практичні заняття. На слайді презентації ви бачите, що лекції займають 30 годин, а практичні заняття 22 години. Також є самостійна робота студентів, яка налічує 98 годин. Мета навчальної дисципліни Центральний банк і грошово-кредитна політика – формування базових знань про діяльність центральних банків, завдання, зміст і цілі грошово-кредитної політики, основні фінансові інструменти Центрального банку для забезпечення стабільності грошової одиниці та валютного курсу, отримання теоретичних знань про банківські операції, що проводить Національний банк України, та практичних навичок щодо здійснення цих операцій комерційними банками. На даному курсі ви дізнаєтесь про загальні основи створення та організації роботи Центрального банку, особливості формування ресурсів Центрального банку, їх класифікацію і нормативно-правове регулювання, статус та основи організації центральних банків, органи управління та структура Національного банку України, Економічні засади діяльності Національного банку України, сутність грошово-кредитної політики, типи грошово-кредитної політики, передавальний механізм та ефективність грошово-кредитної політики, регулювання готівкового грошового обороту в позабанківській сфері, характеристики кредитів Центрального банку, розвиток кредитних відносин Національного банку України з банками, політики рефінансування Центральним банком комерційних банків, систему електронних платежів Національного банку України, роль Центрального банку в забезпеченні касового виконання державного бюджету, роль Центрального банку в управлінні державним боргом, інструменти валютного регулювання, платіжний баланс, порядок проведення Національним банком України дистанційного моніторингу діяльності банків, сутність та методи нагляду за діяльністю банків, розвиток кредитних відносин Національного банку України з банками, бухгалтерський облік НБУ, звітність Національного банку України. Ви будете вміти відрізняти операції центральних банків, тлумачити передавальний механізм та ефективність грошово-кредитної політики, розрізняти типи грошово-кредитної політики, оцінювати політику обов'язкових резервних вимог, робити прогнозування готівкового грошового обороту, розрізняти характеристики кредитів Центрального банку, описувати системи електронних платежів Національного банку України, розраховувати боргові параметри держави, аналізувати платіжний баланс, формувати вимоги для отримання банком кредиту в Національному банку України. Сучасний спеціаліст повинен професійно володіти питаннями діяльності та функціонування центральних банків, оскільки має відношення до прийняття економічних рішень в будь-якій сфері народного господарства. В кінці презентації я хочу сказати, що я раджу вам проаналізувати цю інформацію, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки. І на основі цього бажаю вам Здійснити правильний вибір і вибрати цю дисципліну Центральний банк і грошово-кредитна політика, яка дасть вам можливість набути знання і уміння й навички і стати висококваліфікованим спеціалістом і професіоналом. Я дякую вам за увагу. До побачення.